Початком товстої кишки є сліпа кишка. Апендикс – це маленьке відгалуження сліпої кишки, запалення якого називається апендицитом. Як правило, запалення виникає в результаті закупорювання апендикса чужорідним тілом, наприклад, шматком кістки або дрібного насіння. Накопичення гною веде до збільшення тиску в черевній порожнині, що викликає гострий біль. Зазвичай, але не завжди, біль починається в ділянці живота або пупковій ділянці. Поступово посилюючись, біль переміщується в праву нижню частину живота. Поширеними симптомами є підвищення температури, нудота та блювота. Однією з можливих загроз апендициту є перфорація. Апендикс розривається і гній потрапляє в черевну порожнину. Запалення поширюється на підшкірні жирові тканини, які оточують кишки, і з'являється загроза виникнення небезпечних для життя інфекцій. Симптоми апендициту проявляються не завжди, тому як тільки в правій нижній частині живота відчувається сильний біль, потрібно негайно звернутися до лікаря. Апендицит лікується хірургічним видаленням апендикса. Якщо вчасно не почати лікування, апендицит може призвести до смерті.